Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні ми з вами подивимось на криптовалютну біржу BitGet та розберемо, які способи заробітки ця біржа нам дає. Поїхали! І так, друзі, кожну криптовалютну біржу вам необхідно перевіряти з самого початку, і зараз я вам розповім як. Ми заходимо з вами на сайт CoinMarketCap, ми знаходимо зараз нашу біржу, яка називається BitGet, і ви можете бачити, що вона входить на топ дванадцять. Це дуже великий і чудовий показник. Її оцінка шість і сім, і це також велика оцінка. Ви бачите, що вона в зеленому. Якщо ви подивитесь на інші, то тут вже нижче йде, е, жовтий та, мабуть, ще червоний колір є. Але у нас оцінка зелена, що дійсно добре. Далі, другий, точніше вже третій показник, на який треба звернути увагу свою, то це те, чи підтверджують активи біржа. Біржа повинна запросити незалежну перевірку своїх активів для того, щоб показати, що в них є все прозорим. І якщо ви побачите на топові біржі, наприклад, такі як Binance та Coinbase, у них все підтверджено. Ви бачите, що ось тут немає значка, де, який показує, що активи не підтверджені. Так само у BitGet. Всі активи підтверджені. Якщо ми подивимось на біржі, які йдуть нижче, то в них є ось такий значок, що дані про резерви недоступні. Це великий сигнал про те, що на біржі, на якій активи не підтверджені, зберігати гроші я б вам не рекомендував. Тому якщо біржа підтвердила свої активи, а їм необхідно їх підтверджувати ко-, якийсь там кожен проміжок часу, не пам'ятаю точно, можливо навіть один рік, то на такій біржі ви можете зберігати свої активи. Це несе свої ризики, але якщо ви хочете використовувати інструменти, про які ми сьогодні поговоримо, то вам необхідно зберігати якусь частину. І якщо біржа а, підтвердила свої активи, то це а, додає їй а, балів до нашої загальної оцінки. Далі ми можемо побачити, що щоденні посі-, а, щоденні посіщення, да, ко-, ко-, кожен день на біржу заходить сім майже мільйонів людей. Це дуже велика кількість людей. Якщо ми подивимось, наприклад, на Binance, це чотирнадцять мільйонів, о кей екс шість і дев'ять, Bybit шість і шість, а BitGet шість і дев'ять. Тобто це топовий показник на уровні топ три біржі, і це дуже круто. Далі ми можемо бачити, що кількість монет вісімсот сорок. Це дуже багато, це дуже добрий показник. Що це, чому це важливо? Тому що якщо ви хочете купити якусь монетку, наприклад, як я купував Каспу, тобто це монета, яка має малесеньку капіталізацію, але добрий проект, чудова команда, і скоріше за все вона ще не залістилася на топових біржах. Ось, наприклад, Каспа була лише нещодавно залістена на Bybit, а на Binance її досі немає. Тобто Каспу на Binance досі не можна купити, але ви можете її купити на BitGet, тому що тут вісімсот сорок монет проти чотириста шістнадцять на наприклад, на Binance. І це дуже шалений і добрий показник, тому що є багато монет, які мають малесеньку капіталізацію, але ви вже можете їх там купити, тому треба реєструватися. В принципі, це ті пункти, по яким ви повинні аналізувати біржу, якщо хочете на ній зареєструватися. Далі, у зараз у BitGet є дуже чудова така акція. Якщо ви граєте в Hamster Kombat, то BitGet зараз запартнерились, і їх актив Hamster Kombat буде ліститися також на BitGet. І ви можете зараз вже зареєструватися на криптовалютній біржі BitGet. Посилання залишаю вам в описі до цього відео. Після реєстрації по цьому посиланню ви можете отримати бонус е, до шести доларів. Просто так навіть не треба заводити гроші на криптовалютну біржу. Я вам залишаю також посилання на свій пост в Telegram. Перейдіть і почитайте максимально детально, там описано все, що необхідно зробити. Але це мінімум просто реєстрація. Далі там є ще деякі бонуси, і ви можете їх також виконати для того, щоб отримати ще додаткову, е, додаткові бонуси. Коротше, реєструйтесь і отримайте до шести доларів на свій баланс. Це, я вважаю, дуже чудова пропозиція. І так, їдемо далі. Сама криптовалютна біржа BitGet виглядає ось таким чином. Вона дуже швидко працює, вона робить багато різних акцій, різних змагань по трейдингу. Ось нещодавно мені писав менеджер і казав, що буде змагання по трейдингу, тому можна вам буде про це розповісти. Але сьогодні я хочу вам розповісти про більш такі, а, не те що легкі, але більш стандартні способи заробітку. І давайте почнемо ми з того, взагалі, що нам пропонує криптовалютна біржа BitGet. Якщо ми побачили, що так, дійсно, активи підтверджені, біржа крута, біржа топова, біржа має багато різних активів, які ми можемо з вами купувати. А, у біржі класний функціонал. Чому ми повинні і зареєструвались, забрали ще п'ять-шість баксів за реєстрацію, і ось все, користуємось. Що ми можемо бачити на цій біржі? Перше, що ви повинні бачити, що якщо ми натискаємо торгувати, ми бачимо спот, маржа, а, ну і куча ще всього. Перше, спот. Заходите на спот, і ви можете тут купувати собі будь-які монети і тримати їх в довготривалій перспективі. Ви можете купити монети, вивести їх, ви можете зберігати їх на біржі, як вам буде зручно. Але спотова торгівля дозволяє нам купувати велику кількість монет з маленькою капіталізацією. І ці монети, як я вже казав, вісімсот сорок монет, вони є на цій біржі. Це дуже важливо. Далі, ф'ючерси. Це високоризикований інструмент, але він також може дати вам а, добре заробляти. Ви можете бачити, що тут є плечі, які ви можете виставляти, а, маржа, все з цим є, все це працює і все це працює дуже добре. А, Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ви можете використовувати різні плечі, але й моя вам рекомендація – не використовувати великі плечі, тому що великі плечі – це великі ризики. Якщо ви використовуєте, наприклад, десяте плече, то ціна, якщо впаде і або піде вгору, а у вас шорт, коротше, піде на вашому напрямку лише на десять відсотків, то ви можете втратити всю вашу позицію, якщо ви використовуєте ізольовану, наприклад. Я зазвичай не використовую більше, ніж третє плече, тому що це безпечніше.
Ф'ючерси є, ф'ючерси працюють, е, великі активи тут є, в принципі, ма-, е, вс-, все працює добре, тому ф'ючерси можна, можна торгувати і у вас не буде якихось сквізів, е, по, ну, великим активам, тому можете торгувати без питань. Далі, копітрейдинг – це вже те, що мені подобається більше. А, і так, копітрейдинг у нас є спотовий, а є ф'ючерсний. Що це таке і як це працює? Я вже якось розповідав на каналі, але зараз можемо розповісти більш детально. Копітрейдинг – це коли хтось створює, можна сказати, бота, і або самостійно торгує, і ви можете якби причепом приєднатися до нього, і автоматично буде біржа виконувати всі ті самі угоди, що робить цей трейдер, але вона буде робити це на вашому аккаунті, і ви будете заробляти орієнтовно ті ж самі гроші. Якщо ми подивимось зараз щось, ось висока прибутковість, да, дев'яносто чотири відсотки людина торгує. А, давайте знайдемо, що в нього тут є цікавого. Трошки треба зачекати, коли підвантажиться, тому що а, велика достатньо сторінка, і давайте подивимось. Так. Що у нас тут є? Загальний прибуток сто одинадцять тисяч доларів. Загальна кількість підписників дві тисячі чотириста. пі ен ел підписників, ось це те, що нам потрібно, три тисячі доларів. Тобто три тисячі доларів підписники вже заробили. Прибуткові угоди сто сорок сім, збиткові одинадцять. Окей. Далі ми можемо подивитися його статистику за шість місяців. Ви можете бачити, що людина тут десь заробляє, десь втрачає. Тут взагалі чудово заробила, коефіцієнт був сто сімдесят сім відсотків, потім впало і зараз вийшов на якесь плато, можливо, тримає якісь угоди і нічого зараз не фіксує. Подивимося, як це все працює. Поточні підписники п'ятсот з п'ятисот. Окей. Коротше, копітрейдинг – це цікава тема, але він може бути як спотовий, так і ф'ючерсний. Це у нас зараз, якраз ми дивились спотовий, це максимально безпечно, ви купуєте активи і тримаєте. Якщо ви використовуєте ф'ючерси, то тут може бути більше заробітку, але також є і більше ризиків, які ви можете на себе взяти. І так, давайте знайдемо ось нова людина, у нього лише три а, последователя, да, з п'ятисот. І давайте побачимо, що він тут працює. Ну ось, бачите, людина почала, лише почала торгувати, і ось він вже потроху почав заробляти. Тобто людина лише починає. До речі, ви також, якщо трейдер, ви можете самостійно е, починати торгувати. І ви будете заробляти не тільки на своїх угодах, але й на тих угодах відсоток з заробітку людей, які доєдналися до вас. Так що ви теж можете розглянути такий спосіб заробітку, якщо займаєтесь трейдингом. Копітрейдинг – це чудова тема, але в нас ще є боти. Криптовалютні боти, які торгують. У мене є декілька ботів, які набирають мені позиції по ді сі ей, а тут є також звичайні боти, спотові, ф'ючерсні і а, так само ді сі ей. Що таке взагалі, в чому різниця між копітрейдингом та цими ботами? В копітрейдингу людина якась або конкретно налаштований бот робить всі ці угоди, і ви їх повторюєте. А ви е, налаштуванні самостійному ботів, ви їх самі можете налаштувати або за стратегією штучного інтелекту, і він вже буде вам купувати незалежно від того, як там рухається ринок, тобто ви його як налаштували, так він і працює. Ось, наприклад, у нас є Ви можете бачити справа, стратегія штучного інтелекту і створення вручну. Тут ви можете налаштовувати. Вибираєте актив, який хочете, наприклад, у нас буде ефір, і а, у вас тут підвантажується декілька популярних ботів по споту. Да? Тобто у нас зараз вибран спот, і ми можемо їх бачити. Якщо ми натискаємо використання, то тут ми відкриваємо, що тридцятиденний ей пі вай у нас триста відсотків, це шалений якийсь результат. Користувачів півтори тисячі слідкують саме ці стратегії. Тут ви просто вводите кількість грошей, яку хочете до, долучити до цього бота, натискаєте «Створити», і він вже починає у вас працювати. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я зроблю більш детально, більш детальне відео про ботів на BitGet і розповім вам, як вони створюються, налаштовуються, але зараз я просто не зможу розповісти про все максимально детально. Також у нас є ф'ючерсний бот. Тут так само ви все налаштовуєте або вручну, або за стратегією штучного інтелекту, і ви можете бачити, що тут він працює на п'ятих плечах, тобто теж достатньо невеликі плечі, але якщо ви створюєте все вручну, то ви можете обрати як лонг, шорт, так і нейтрально, щоб і туди, і туди працював. Можете обирати плече до сто двадцять п'ятого, але ж все ж таки будьте уважні, то що чим більше плече, тим більше у вас буде ризиків. Тому підходьте до цього з головою. У нас наступна вкладка – це Earn. Earn – це взагалі декілька різних варіантів заробітку, про які я вам зараз розповім. І так, ви можете, по-перше, наприклад, стейкати ефір. Якщо ви тримаєте багато ефіра, а, тримаєте його вдовгу, то ви можете за це отримувати відсотки в ефірах. І це, я вважаю, дуже чудово. Ви взагалі можете подивитися на стейкінг, то тут у нас є ефір, Solana, Zeta, Band, Saga, Near, Manta, тобто купа різних а, активів. І якщо ви їх тримаєте, і ви їх тримаєте на біржі, то ви можете дати біржі, наприклад, ці активи, щоб вона їх використовувала якось там, і на це вам буде оплачувати біржа відсотки. Ось, наприклад, тон. Я зараз активно скуповую тон, і сьогодні він пробив, пробив вісім доларів, я вас вітаю. І тобто тут, якщо ви зберігаєте тон, ви можете накинути і отримати ще три вісімдесят вісім відсотків просто до своїх монет, те, що вони просто у вас зберігаються. Чудовий такий прибуток. Малесенький, да, але чудовий. Також ви можете обрати активи, наприклад, Атом, на які дають вже більше відсотків. Атом не так активно зростає, він зараз торгується в одному діапазоні, через це і відсотки високі. Але якщо ви його накопичуєте, ви отримаєте і великі відсотки, і коли він відросте, ви отримаєте прибуток і на цьому. Коротше, ви можете обирати різні активи і дивитися, але все ж таки Атом, я вважаю, теж чудовою монетою для того, щоб його купувати, стейкати і отримувати плюшки за це. А, далі, що в нас тут ще є? Ну, собственно, стейкінг, криптопозики в нас ще є, тобто ви можете давати гроші взайм іншим людям, і вони будуть за це виплачувати вам якісь відсотки. Якщо ми подивимось, наприклад, у нас є U S D T, ми можемо дати ставку на Тут фіксована ставка по кількості днів, і тут фіксована ставка на тридцять днів. Ви можете бачити, що є якісь акції. І тут у нас, наприклад, забезпечення через Matic, позичуємо U S D T і бачимо, що A P R у нас двадцять два і вісім відсотків річних. Тобто це нормальний такий показник. Також можете з цим порозбиратися. В принципі, непоганий спосіб заробітку для тих, хто тримає суми на криптовалютній біржі. Біржа з цього заробляє, і ви можете також з цього заробляти. Тому я думаю, що можна приділити цьому увагу. Далі хочу показати вам ще подвійні інвестиції. Теж цікавий спосіб заробітку. Тут ви, до речі, якщо щось буде незрозуміло, ви можете почитати більш детально на цій сторінці, як саме все це працює. Але, наприклад, ми обираємо ось це і натискаємо підписатися. Тут, наприклад, ми вводимо один біткоін, і що ми бачимо? Ми можемо обрати стратегію, сценарій розвитку. Да? Якщо біткоін буде більше шістдесяти семи, або якщо біткоін буде менше шістдесяти семи. Як це працює? Якщо біткоін буде більше шістдесяти семи і ми обираємо ось це, а, тут у нас, ви бачите, що час викупу шостого числа, а зараз у нас, в принципі, ой, час викупу шістнадцятого нуль шостого, а зараз у нас чотирнадцяте нуль шостого, тобто два дня. Як це працює? Якщо за два дні ціна буде більше, ніж шістдесят сім, то ви отримаєте шістдесят сім тисяч п'ятсот тридцять п'ять доларів, тобто п'ятсот доларів зверху. Якщо ви ставите на те, що ціна буде менше, ніж шістдесят сім, то ви отримаєте один біткоін і ось такі ще копійки. Це м, цікавий спосіб заробітку, якщо ви постійно в ринку і е, якщо ціна не уходить кудись дуже сильно там вниз або вгору, тоді це буде вам вигідно. Також у нас є різні модифікації цього способу заробітку, наприклад, Shark, Shark Fin. Тут ми можемо підписатися на якусь стратегію і подивитися її більш детально. Тобто тут у нас вказано, що проміжуток буде шістдесят чотири сто, шістдесят дев'ять шістсот. Тобто, якщо в цьому проміжутку буде торгуватися біткоін, то ви можете отримати від шести до дев'яти відсотків. Якщо ми обираємо, наприклад, іншу стратегію, яка більш ймовірна, то тут відсотків вже менше заробити по шість відсотків. В принципі, ну, якщо вам цікаво це, ви можете на цьому заробляти і потрошку, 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 і тримаючи ті активи, які у вас є. Можете перейти на біржу і почитати все це більш детально. Є різні стратегії. Ось, наприклад, у нас Smart Trend. Заходимо і бачимо, що тут у нас вже заробіток йде або чотири з половиною відсотки, або навіть може дойти до вісімнадцяти. А якщо ви кажете, що біткоін буде більш ніж сімдесят три тисячі, то ви взагалі отримаєте вісімнадцять відсотків. Це непоганий результат. Можете вивчати, в принципі, тут є е, про що подумати. Також тут є лаунчпули, лаунчпади. Е, це нормальний спосіб заробітку, коли ви заморожуєте свої активи і вам за це дають, заморожуєте на декілька днів лише, і вам за це дають монети якогось нового проекту, який біржа лістить. Біржа робить лаунчпади та лаунчпули для того, щоб звернути більше уваги на нові проекти і починати їх торгувати. Тобто це такий маркетинговий ход, але ви просто підтримуєте е, якби біржу в цій діяльності, і за це ви отримаєте якісь невеличку, невеличке там значення монет. Ви можете їх продати як зразу після лістингу, або можете тримати їх, коли вони відростуть, і вже потім їх продавати.
Також ми дуже активно займалися лаунчпадами та лаунчпулами, але якщо ви займаєтесь мультиакінгом і у вас є багато різних активів, то ви можете на цьому повноцінно заробляти собі, ну, дуже хороші гроші, тому що біржа робить дуже багато різних активностей, і ви можете їх вивчати. Також у нас є управління капіталом і автоматичне інвестування на споті. Давайте подивимося, як саме це працює. Автоматичне інвестування, що це в нас таке? Наприклад, ми обираємо мою улюблену монету Каспа, і ми можемо обрати, що тут? Ну, наприклад, останній один місяць, а у нас показано, що R O I попередніх планів п'ятнадцять відсотків. Натискаємо «Створити план», і ми можемо бачити, що а, актив буде купуватися постійно. М- Ось, наприклад, ми налаштовуємо ді сі ей-шного бота, по суті, да, на цей актив. Ми натискаємо «Додати валюту», обираємо, наприклад, Каспа. А, тут ми можемо обрати декілька, тобто у нас обрана Каспа і, наприклад, ми можемо обрати ще біткоін, але Каспа по умолчанню стоїть окей. Нехай буде сто відсотків на Каспу, да? Натискаємо, наприклад, по днях, кожен один день, допустим, да? Тобто кожен один день у нас буде купуватися. Виставляємо час, час першого ордера на покупку одразу, сума інвестицій, наприклад, десять доларів. І натискаємо «Створити ордер». І таким чином біржа буде купувати нам щодня каспу на десять доларів. Тобто, по суті, це і є той самий ді сі ей-шний бот. У мене є такі по біткоїну, ефіру і тону. Якщо вам цікаво, можете використовувати, біржа дає цей функціонал і не бере якихось додаткових комісій. Тобто комісія малесенька, як при звичайних угодах. Це вигідно. В принципі, це те, що я хотів вам показати. А, і ще давайте подивимось, що таке управління капіталом. Теж цікаво буде. Тобто ми можемо дати свої U S D T-шки, наприклад, і отримувати від дев'яти до чотирнадцяти або від восьми з половиною до чотирнадцяти відсотків прибутку. Я так пан-, розумію, що тут а, є різні стратегії, по яким буде торгувати біржа, да, і ми можемо розраховувати на ось такі відсотки. Взагалі читайте завжди правила і використовуйте різні інструменти, які вам сподобались. Я зазвичай користуюся саме ді сі ей-шними ботами, стейкінгом, а, лаунчпулами і лаунчпадами і торговлею на споті та на ф'ючерсах. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на мій телеграм, читайте детально там пост про те, як забрати за реєстрацію до шести доларів. Посилання на реєстрацію BitGet залишаю вам в описі до цього відео. Переходьте, реєструйтеся, забирайте бонуси, користуйтеся різними способами заробітку, які, е, предоставляє нам біржа BitGet. Вона перевірена, підтвердила свої активи, велика кількість монет. В принципі, достатньо топова біржа, я можу вам радити нею користуватися. Зараз вона працює фантастично і, до речі, дуже швидко. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!